Обговорення майбутнього меморіалу та творча майстерка. Рідні полеглих воїнів провели зустріч. 18 серпня основною темою обговорення став майбутній меморіальний комплекс. Його бачать у вигляді скверу з рослинами та символічними пам'ятками російсько-української війни.
В першу чергу ми б хотіли би, і це ми обговорювали і раніше, щоб була інтерактивна панель, на якій будуть портрети та інформація загиблих героїв з можливістю кожної людини підійти на інтерактивному екрані, подивитися про ту людину, про яку він вважає за потрібним. Тобто зайти на певний сайт і подивитися ту інформацію про героя, конкретного героя. Крім того, хотілося б, щоб були QR-коди на щитах, щити відповідно до того проєкту, який на даний момент обговорюється, будуть розміщені навколо стели, на флагштоках, біля флагштоків. Чому щити? Тому що українська традиція говорять навіть не загиблий, а на щиті. Тому імена героїв ми б хотіли би, щоб були прописані на щитах символічних і біля кожного імені, щоб були окремі QR-коди, через які можна буде перейти на сторінки загиблих героїв, де буде в мультимедійному форматі розміщена інформація про не просто про подвиг цієї людини, але й ким він був в мирному житті. Наступна пропозиція – це те, аби елементи, які знакові були в російсько-українській війні, це FPV-дрони, це байрактари, які на початку війни дуже використовувалися нашою армією, це танки «Леопард», F-16, тобто Хаймерси, так, Петріоти, щоб вони були розміщені на певних площинах в цьому сквері. При цьому я, наприклад, не бачу, щоб там навіть був якийсь текст, ну, тому що там, наприклад, FPV-дрони, вони можуть бути просто певним гравіюванням на плитці. А от для того, щоб для чого це робиться? Для того, щоб зберегти інформацію про російсько-українську війну.
Ініціативна група звернеться до міськради, щоб нові вулиці, сквери та парки в громаді називали на честь загиблих захисників.
Це не значить, щоб перейменовувати. Те, що можна було перейменувати в рамках закону, у нас вже все перейменовано.
Але нові якісь інфраструктурні об'єкти, які будуть з'являтися, їх можна називати на честь загиблих героїв.
Розпочалася зустріч молитвою за полеглих захисників в храмі святих апостолів Петра і Павла. Цього дня матері та дружини взяли участь у майстер-класі. Їм запропонували розфарбувати шкарпетки. Подібні заходи відбуваються регулярно.
Дуже дякую Богу, що я сюди попала у нашу цю команду, як би сказати, тому що дуже тяжко було виходити самій із свого горя. Дуже тяжко. Я просто не можу вам передати це, тому що і коли я прийшла перший раз сюди, запросили. Перше, ну, коли ми помолилися за наших діток погибших, і потім прийшли сюди на майстерку до пані Валентини. Раз прийшла я додому, другий раз прийшла звідси додому. На третій мені стало ще легше. Я чувствую, у мене щось виходить, оце таке, що я вже не так кричу вдома. Плакала до крику, до вереску.
Незабаром на еспланаді відбудеться відкриття нових портретів полеглих захисників. Вшановувати пам'ять героїв будуть 29 серпня на 10-ті роковини Іловайської трагедії.
Єдисан – фестиваль з такою назвою пройшов в Коблевській громаді. Локація була обрана не випадково. Це знакове місце для Одещини та Миколаївщини, вважають організатори.
Це назва нашої місцевості, яка була 300 років на цій території. Від Дністра до Південного Буга, від Чорного моря до річки Кодима. Тут жили в гармонії українці, молдавани, румуни, османці, туреччини. Всі нації жили в гармонії. Ми маємо щастя провести фестиваль на території ставки Ногайського хана в селі Коблево, Миколаївщина. Це стик, початок або кінець Тилігульського лимана. Тут запрошені представники Одещини та Миколаївщини.
Фестиваль став завершальним заходом в просвітницькій роботи з історії краю. До заходу долучилися спеціалісти Українського інституту національної пам'яті.
Єдисан – це було останнє державне утворення України до остаточної окупації Росії. 1794 року остаточно тут такою прийшла Росія. До цього була така квазідержава, Яка називалася Ханська Україна. Ханська Україна була складовою частиною Єдісана. Єдисан під протекторатом кримського хана, і тому українська політична нація в котлі саме стала варитися тут. Тому що українську політичну націю складають як українці, так і кримські татари. У нас на двох одна батьківщина. От, власне, ми на цій батьківщині зараз знаходимося.
Єдисан – це територія півдня України, де жили і розвивалися представники різних етнічних груп, переконані історики. Тому на фестиваль були запрошені і кримські татари, а вірмени мали окремий намет. Вони пригощали всіх присутніх пловом. Розповіли, приїхали в Україну 32 роки тому після масштабного землетрусу і залишилися.
Нам очень дорого Украина. Для нас Украина, как Армения. Я вам серьезно, я вам говорю, я даже мы Карабах потеряли, но я настолько не переживал, честно, как за Украину, что я переживаю.
Україна – це єдина. Ми єдині, ми єдині. Це Україна – це, як вам казати, у нас як одна компанія Україна. Ми повинні друг другом обідати, обсуждати дело і піднімати друг другу настроєння. Україна як була, і так і буде Україна. Буде ще краще. Я вам кажу, нам тут на нашій землі ніхто не нужен. Ми як є, так і будемо жити. Плохо чи хорошо – це наші проблеми. Чужим не треба сюди лізти. Слава Богу, у нас кусок хліба є. У нас Україна урожайна страна. Мы в году два раза собираем урожай. У нас вода есть, хлеб есть, соль есть. Мы можем ще другим накормить нашим урожаєм. Але дайте нам покою, дайте нам жити.
У фестивалі взяли участь творчі колективи, майстри прикладного мистецтва, історики та знавці з краєзнавства. Роботу над відновленням історичної справедливості планують продовжити.
Ми будемо продовжувати, ми хочемо йти далі. Ми плануємо з Олексієм Івановичем Сидорчуком їхати в Київ. Відкриваємо таку маленьку вам таємничку. Ми хочемо знову, наш проєкт закінчився, але ми хочемо ще виграти ще один проєкт і більше, масштабніше зробити не тільки фестиваль, ми хочемо зробити музеї, ми хочемо зробити в нашому арт-холі нову виставку, не тільки майстринь, але й ще щось такого цікавенького хочеться. Ми хочемо їздити по селам, шукати старовинні домівки, старовинні речі і це все долучити до музею.
І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша золота.
Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, і рідна матінко моя земля.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Квест для молоді. В Южному відбувся захід для підлітків та дорослих. Позмагатися у кмітливості та швидкості 16 серпня прийшли чотири команди. Вони відповідали на запитання та якнайскоріше мали дістатися наступного пункту призначення.
У нас перша локація була море, найдовша. І ми, коли були ще сили, ми дуже швидко до неї добігли, одразу все знайшли, зрозуміли. І вже потім було набагато простіше бігати далі, тому що вже все було дуже близько, і ми впоралися швидше. На море ми побігли, там була загадка і були букви. І ми відгадали загадку і побігли в інше місце. І так в кожному місці знаходили по букві і швидко все зробили. Можливості підготуватися у нас не було, ми дуже швидко розуміли, як це треба робити. Ми не знали, що буде, скільки це часу буде йти. Але я думаю, що ми швидко впорались, тому що я одразу з другою командою зайшла сюди, і ми перші зібрали гасло цього квесту.
З часів інституту квести були дуже актуальними, розповсюдженими. Так якось сталося, що я не мала змоги тоді прийняти участь. І коли у центрі зайнятості молоді вивісили об'яву, що буде такий квест містом, і я безкоштовно, мені дуже захотілося прийняти участь. Це можливість познайомитися із новими людьми, долучитися до якогось активного відпочинку. І це ще розумове навантаження, ще в п'ятницю ввечері, і щоб вихідні почалися просто чудово. Я в захваті, дуже задоволена, що я долучилася. Мені дуже сподобалася моя команда, хоча в нас спочатку були якісь трошки песимістичні настрої на нашу перемогу, але ми зайняли друге місце. Я дуже гарно провела час, хочу ще.
Спасибо огромное моим друзьям, то, что притащили меня сюда. <laughs> И я очень сильно буду беречь эти воспоминания. Мне понравилось. <laughs> Классно было.
Важкі були завдання?
Не, не сильно. Довольно-таки даже просто было пройти.
А що не вистачило, щоб перемогти, наприклад?
Не вистачило скорости и физической подготовки.
Всі учасниці й учасники отримали у подарунок прапори. Захід приурочили до Міжнародного дня молоді, який відзначався 12 серпня. Організатор квесту – колектив Палацу культури. Питання тематично не об'єднували. До інтелектуального конкурсу режисерки та їхні помічники готувалися завчасно.
Ми все-таки якби трохи зажаті умовами, ті, які у нас є зараз, що це військовий стан, і ти не можеш десь вийти за рамки, десь трохи більше, або, звичайно, самі мітки, до цього ставляться люди трохи з осторогою, тому що все-таки війна на вулиці, але ми попереджали і муніципальну варту, і якби людям ми намагалися пояснити, що це ви не хвилюйтеся, я деякі загадки підписувала, що це квест, щоб люди не хвилювалися, що це щось таке дивне відбувається у місті. Звичайно, мені подобається цей формат розваг, тому що він все-таки задіє якби і розумові, і фізичні здібності, а якщо б ще в нас було більше часу і можливостей, то можна було б його ще розширювати і більше команд долучати, і якось по місту і за містом. Дай Бог, можливо, колись, коли настане мир в країні, ми зможемо його розширити, цей формат.
Квест тривав менше години. Більше інтерв'ю та відео заходу дивіться у програмі «Життя міста».